Тож перед завзятим грибником був вибір невеликий – або повернутись назад до місця відпочинку та піти правильною стежкою додому, яка 100% виведе з болота, чи все-таки відправитись навпростець, по якому теоретично можна дістатися виходу з острова раніше, але не точно. Сашко, піднявши важке відро з грибами, хотів було б піти навпростець, адже тягти відро колами по лісу та ще повне осінніх вологих грибів – задоволення так собі. І сам того не розуміючи, майже на інстинктивному рівні рушив назад вздовж озера, до того місця, де він відпочивав ще півгодини тому. Грибник ішов швидко, впевнено, не зводячи очей із краю озера, щоб, перелазячи через чергову колоду чи огинаючи кущ черемхи, знову не розвернутися на 180 градусів і піти не туди. Мілководне заболочене озеро загадково мовчало, не шелестіло очеретами, не гомоніло опадаючими листями червоної вільхи, яка росла не тільки попід берегами, а досить часто й посеред самого озера. Стояли розгалуджені старі стовбури, що росли на величезних купинах просто посеред води, що додавало озеру болотяної північної краси. Сашко йшов геть не впізнаючи ліс, по якому він, здається, тільки щойно прийшов до знайомої дикої груші. «Ну що за чортівня?» – думав він про себе, наче це те саме озеро, а й ліс геть інший. Так, це те саме озеро, на якому колись давно, посеред пізньої осені, він вирішив пошукати опеньків. У той рік була жорстока посуха, грибів у лісі не було, і озеро було зовсім пересохше. Навіть трясовина підсохла, так що на її скоринці міг втриматися і ні за що не перейматися 100-кілограмовий чоловік. Але все ж таки тут було достатньо вологи, щоб саме по цим купинам, які стоять зараз у воді та нагадують будиночки лісових гномів, росли досить непогані сімейки товстоногих осінніх опеньків. Напевно, цей день поміж сотень інших схожих днів, коли любитель природи проводив час у лісі, Сашко геть не запам'ятав би, аби він не стикнувся із слідами іншого грибника. Стежка засохших дитячих слідів тяглася по дну цього озера. То забігала у очерет, то вибігала знову. «О, який спритний грибник!» – подумав Сашко спочатку, не дуже звертаючи на дивні сліди уваги. Єдине, що не зовсім зрозуміло, як дитину років 6-8 відпустили в таку глушину без супроводу дорослих. Хоча зараз серед місцевого населення є такі екземпляри, які помітять, що дитина кудись пішла, тільки коли до них міліція додому приїде шукати малого.
Тож нічого дивного в тому, що дитина сама далеко від села, грибник не вбачав. А, ось і розгадка, чому ця дитина босоніж. Сліди підходять до останнього дзеркала калюжі, що лишалася на озері, та зробили добрячий туди бульк. Канава діаметром метрів 2 із чорної липкої болотяної жижі показувала, що дитя добряче встрягло та, скоріш за все, вилізло вже без черевиків. Та й було це вже давно, судячи по підсохшим слідам. Може, це було і не на початку листопада, а раніше, тож дитя, скоріш за все, навіть не застудилося. Місцевих спартанців ще спробуй застудити. Це вам не міські жертви урбаністики. Міркував Сашко, рухаючись по лісу, машинально намацуючи запальничку в кишені. На випадок, якщо все-таки він не вийде до омріяної стежки, щоб по ній дістатися виходу з острова. Запальничка на місці, суха та готова до використання, тож турист знову занурився в роздуми про те, що з ним трапилося на цьому загадковому острові. І тільки зараз Сашко збагнув, що щоб бігати по дну пересохлого озера босоніж, треба не вскочити в болотяну багнюку, а вилізти із неї нехай вже і без чобіт. Сашко сам так робив неодноразово, коли був малим дослідником приблизно одного віку з невідомим босоногим хлоп'ям. У Сашка аж волосся стало дибки від думки, яка чомусь зовсім не прийшла йому в голову, коли він у той час збирав опеньки на озері. Слідів, які вели у багнюку, була тільки одна стрічечка, і вона вела туди. Із чорної жижі, яка пахла болотяною сіркою, вже не було жодних слідів. Від таких думок грибник відчув, як його тіло охоплює паніка. Бажання бігти подалі наповзає на все тіло, немов його самого повільно, але впевнено проковтує демон страха. Через це ліс, який встиг потемніти, а кольори в ньому перетворитися у різноманіття відтінків сірого, здається невпізнаним та чужим. Так, стоп! Гучно й вголос майже викрикнув Сашко. Паніка – це найнебезпечніша річ у лісі, яка може статися з будь-ким та в будь-якій ситуації. Людей вбиває не ліс, болото чи річка, а саме паніка і перелякані нещасні вбивають самі себе під її чітким керівництвом. Тому треба зупинитися, різко змінити думки та заспокоїтися. Тож Сашко сів на пеньок, витягнув із рюкзака напівпорожній термос, налив холодного чаю в кружку, випив ковток і подумав. Чого це я? Зовсім здурів, ну сліди, та коли це було? Дитина втопла, та якби це було так, усі б знали про те, що хтось знову зник у болоті. Ніхто не зник, тож ніхто й не втоп. Та й взагалі, що я, мала дитина, вода є, два бутерброди є, пляшка з водою лежить у рюкзаку, запальничка у кишені. Треба багаття розводити та влаштовуватись поспати і плювати, коли я звідси вийду, сьогодні чи завтра.
Сашко, сидячи на пеньку, наче насміхаючись над ситуацією та глузуючи над своєю поведінкою, чиркнув запальничкою, підняв голову, і всі думки щезли, наче їх і не було. Метрах у 30 від нього, на величезному дубі, висіла червона ганчірка, прив'язана колись кмітливим мисливцем, та символізувала місце виходу з острова. А трохи далі виднілася світла стежка просіки, яка вела прямісінько через невелику низину до села. Багато ще Сашка чекає пригод на цьому острові. Ще не одну цікаву ніч він переночує в цих заплавних джунглях. А зараз Сашко ніс, знову ставши приємно важким, 20-літрове відро польських грибів, і думав тільки про одне: як так, я ж пішов назад, хотів повернутися на місце, на якому не туди звернув, а вийшов навпаки навпростець. А якби я пішов навпростець, і тепер кола, натоптані сарнами на піщаному ґрунті високого острова, які з'являються час від часу на галявинах, та біг лося, який тікав від роєловів по колу, здаються вже не такими безглуздими, як раніше. Це була четверта частина оповідання «Острів» Олександра Ткаченко. Якщо вам сподобалося оповідання, дайте знати коментарями та вподобайками. Попереду нас чекає ще багато історій та експериментів.